Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі U A, виїхав культивувати Т сорок, КПС чотири чи КПС чотири два, як він йде. Виставив десь п'ять-сім сантиметрів, глибше, коротше, не роблю, бо ґрунт виглядає. Ось як видно, яка груда. Край, ну, заглубив тут сантиметрів десять, тут вже десь сантиметрів сім. Менше не можу вимілити, бо за колесами, як видно, трактор валиться. І лапа, яка йде за колесом, оце маленька, та здорова. Здорова не так. А маленька стрибає, бачу. Вона геть-геть іде, блін, міліметрів п'ять більше колеса. Бо як іще глибше вимілю, буде, звісно, за колесами не вирізати. Мені треба якість. Це все отак виходить, як видно. Що, як видно, виїхав, падалиця пішла. Це от телефон. Можна було і попробувати заборонувати, але там падалиця там десь. Так виходить. В ході другої передачі трактор не гріється. Градусів вісімдесят, якщо По-разному, по мінус п'ять, мінус вісім. Отак покажу вам, засніму. Вийшло оцей кусочок закультивувати. Як видно, той там закультивував, оцей. Отакий фон. Міленько, щоб падались, вирізати і бурян поганять. Щоб не вивітрювати влагу. Як видно, трохи накриє ґрунт такий кинув, ну то не страшно. А так, в принципі, фон непоганий. Вийшов культивації. Лапи були помазані, вони практично зразу полірнулися. Покажу лапи, як видно. Лапи вже полірнуті, їх почистити тільки. На зиму я їх мажу. Тоді швидше не витираються. Видно, лапа чиста вже. Та чиста теж. Покажу, завершив останню ділянку і на сьогодні дощ стояв, так він і пішов. Тільки не на три, а на чотири години. Дивіться, який піріч. Якраз вовремя. Я край добив, все добив, то есть вовремя все зробив. Складаю борони та вирушаю додому. Зараз оце згребу тільки в порядок приведу, то і все. Дякую всім за перегляд, підписуємося на канал, кому сподобалось відео, заходимо в Viber, спільноту, Instagram, також TikTok.